Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. В дорозі, на порозі, в дім заходить, за руку бере. Ось розклала якраз. В дорозі, на порозі, в дім заходить, за руку бере. Так, нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. В дорозі. Так, допомога якась до вас прийде. Хтось буде вам допомагати. Так, будете боротися з обмеженнями, які у вас є, але у вас переваги, тобто переваги на вашому боці. Це в дорозі. Так, а ну ще що карти скажуть, що у вас в дорозі. У декого це король жезлов, якийсь чоловік, для когось для кохання. Можливо, границі свої будете відстоювати, хтось приїздить до вас. Це або вогняних знаків зодіаку, лев, овен, стрілець, або просто вогняного такого характеру. Так, на порозі дивимося. Угу. Так, ну прибираються всякі страхи. Дивіться, тут карта Шут означає нова дорога, нове життя, зміна оточення. Ви раніше по карті Диявол боялися цього робити, але ви вийшли, дивіться, в свою силу, в свою стабільність, в свою красу і йдете в нове. На порозі у вас перехід в нове. Так, про що це? Так, ідете в радість, хочете бути щасливою. Тут дев'ятка кубків, тобто 9 чаш наповнені. Що до вас в дім заходить? Дивіться. Фінансово забезпечена сім'я, вся сім'я задоволена. І скоро ще до вас йде величезний шанс. Для когось це дорогий подарунок, для когось це ще один вид заробітку. Так. І за руку бере. Що вас за руку бере? Ви багато працюєте. Так, по десятки мечів, що це у нас? Завершення одного циклу і наближення початку другого. Тобто все, що важке було в вашому житті, все, що заважало вам, це закінчується. І дивіться, по пажу мечів переходить на новий рівень. За руку бере. А про що це? Що вас за руку бере? Так. Угу. В вашому житті присутній якийсь імператор. Для когось це чоловік, для когось це батько. Для когось може бути нова людина, яка змінить повністю ваше життя, коло оточення, можливо, роботу. Дивіться, він позбавить вас, можливо, нехватка грошей, можливо, щось хворобливі якісь відносини у вас були.
То оце все негативне прибирається з вашого життя. І ще що вас за руку бере, будете знову ж таки працювати, можливо, з кимось в команді. Так, очікувати будете кращого, і дивіться, скоро вам пожинати плоди. Ось, по трійки жезлів, дивіться, у вас відкриті двері для того, щоб пожинати плоди. Це купець стоїть на березі і вже очікує повернення своїх же кораблів з товарами в гавань. Так, і порада карт. Порада карт. Розбите серце залікується коханням. Так, працюйте з розумом і по правосуддю. Ще й до когось іде король пентаклів. <clears throat> Для когось це для кохання, для когось це допомога. Тут в останньому допомога йшла. Питанню, хто за руку бере. Це людина фінансово стабільна, яка може вам допомагати. Оскільки тут залікує ваші душевні рани, може і як допомога, і для особистого життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.